Побудували ми отаку станцію цікаву на таких панельках GCL 445 Вт. Це не станція, це просто додали поле до інвертора одне, вертикальне. І виявилась нагода, ось сьогодні у нас 7.04, 7 квітня, випав сніжок, засипав панелі, які у нас на навісі. І от така у нас генерація зараз на цьому паркані. 1,2 кВт. А те, що на даху під сонечком, під снігом лежить, там нічого немає. А тут 1,2 кВт. Дивіться, як красиво, га? Ну хіба не класно? І продаємо ми 1 кВт 80 Вт. Що значить паркан? Має сенс, має місце бути. Вам цікаво і мені цікаво. Прикольно. Я думаю, треба розвивати цю тему, тому що це цікава тема. Дивимося зраночку. Бачите, як почало генерувати. Ось до 1,2. А друге поле це те, що у нас дах. Тут ні про що. Так що будемо рухати паркани. Літом, звісно, воно буде програвати, а зараз має сенс. Коли сніжок лежить. Взимку буде прикольно. Отаке.